Привіт всім, хто дивиться це відео. Мене звати Андріан. Я їду в подорож країнами Прибалтики і в Швецію, в Стокгольм. Ми їдемо з моїм однокласником Вовою, і ми їдемо автобусним туром за двісті вісім євро. Це буде така не самостійно спланована поїздка, але вона буде тим не менш бюджетною. І я хочу спробувати зняти відео про нашу подорож. Я ніколи подібного не робив, мені самому цікаво, як це все буде відбуватися. Погнали! Ми приїхали нічним потягом з Луцька до Києва, наш автобус звідти відправляється, а це Вова. Взагалі прикольна ця стіна. Зараз сьома ранку, так що ми зараз йдемо шукати якийсь супермаркет і закупитися, і потім шукати наш автобус. Коротше, ми приїхали нарешті, перетнули кордон з Білоруссю. Це було складно. Тут білоруські коти. Ми приїхали в Вільнюс і нас поселили в такому номері.
Наш гарячий ванна.
Фух. В нас був важкий день, ми їхали, по суті, е, якщо рахувати дорогу з Луцьку, то двадцять чотири години, більше навіть. І ми реально втомилися, так що лягаємо спати, завтра нас чекає Вільнюс.
Ти не вдасться з першої спроби.
Ми гуляємо, значить, далі по Вільнюсу, і я відповідаю за відео, а Вова, Вова фоточки фоткає. Молодець.
Оці постановочні ходіння, реально, кожних двадцять метрів постановочне ходіння. Давай знімай, як я пройдусь. Ей, я людям говорю правду.
Ми їдемо в замок Тракай, який за тридцять кілометрів знаходиться від Вільнюса. Потім ще повернемося сюди назад.
Итак, мы по новой э, э, дороге отправляемся э, в Тракай.
Шикарно. Мені тут подобається, я даю три замка Любарта. Тракайському замку. Ти скільки даєш?
Я солідарний.
Солідарний?
Так, підтримую тройку.
Не, не чотири?
Ні, ні.
Хорошо. Мені подобається, як тут все реставровано, тут крім оцих от е, самих об'єктів замка напхано куча музеїв, і, е, по суті, якби таке саме зробити і реставрувати в тому самому замку Любарта, то е, реально його можна було б перетворити на таку цукерку.
Я не можна крутити?
Може і не можна крутити, я не знаю.
Розкрути його.
<laughs> Ну, що тобі, як тобі цей замок?
Замок кращий, ніж в Луцьку, справді цікавіший, краще відреставрований, більш такий якийсь динамічний, бо в нас так заходиш, і воно все дуже компактно, по кругу знаходиться. Мужик ледь не впав.
Екшен. Тут щось був екшен, я його пропустив.
Так. Екшен, екшн камери і екшен не зняли.
Коротше,
Ну, словом, замок дуже класний.
типу, якщо їхати в Вільнюс, то сюди треба теж їхати.
Да, поки що мені більше сподобалося в Тракаї, чим в Вільнюсі. Ну і Вільнюс теж на уровні. Вам може на перший погляд здатись, що мої матюки запікуються, Андріанові не запікуються, але насправді в мене там матюків не було. Це були вставні конструкції, які просто, щоб уникнути повторів, ми запікали. Бо я вчитель. Мені не можна матюкатися.
А ти матюки казав?
Я не казав. Вставні слова. Просто я пояснюю людям, що він просто неймовірний.
Типу, коли про Тракай казав, що він... А, я вже забув.
Все, ми повернулися до Вільнюса, і в нас тут є півтори години, щоб ще погуляти. Маємо вільний час, ми зайшли в книжну лавку.
І я возмущен.
І там книжки коштують приблизно, ну, по чотирнадцять євро.
Просто. чотирнадцять з копійками. Коротше, п'ятсот рубасів книжка. Ми йдемо в Ужупець. Повний Ужупець.
О, тут якась центральна пішохідна вулиця, а нас тут навіть не водили. А, ні, водили, ми там були, е, той будинок странний.
Можливо. Це все-таки Литва. Тут багато странного. Починаючи з назви району Ужупець,
<laughs>
закінчуючи будинками. Ну, але тако, в нас відбулася дуже цікава подія. Ми в Тракаї затусили з рибаками. <laughs> Мені дали потримати удочку, а вам дали потримати рибу. Велику рибу. Це було кумедно.
Що вони тобі ще дали потримати?
Нічого, далі ти все тримав.
Крім удочки. <laughs>
І я такий підходжу до них, типа, хай, ребята, типа, я до них все по-англійськи говорю, а вони до мене. Чо, чо він хоче від нас?
Чувак, тут ще якийсь магаз книжковий.
Ідем далі, ідем в Ужупець.
Йдемо глянемо, чи там по чотирнадцять євро, чи там дешево.
Добре, давай. От, Mountain Shadow, гарно звучить.
дванадцять євро.
Ще йдемо.
Республіка Ужу...
Не, русалки, прикинь, все прикольно.
Ужупіо. Там, типу, як галерея вздовж.
Да, да,
Ти бачиш тут е- цю качелю? Дивись. Угу. Класно, да?
я хочу туди.
Це вам Республіка Ужупіс. Ну, походу, це просто як район міста з всякими приколами, з графіті і всяким артом.
Ну, глянь, гарна картина.
Ми піднімаємось на якийсь центральний пагорб їхній тут.
Ну, тут стільки пагорбів, що ми не знаємо, який з них центральний.
Якщо порівнювати зі Львовом, то яке то місто прикольніше? Ну, Львів чи Вільнюс?
Вільнюс. На це є багато причин.
Наприклад.
Він в Європі.
Ну, це нечесно.
Вищий рівень життя. Соціальні послуги, які надаються за тридцять вісім євро в місяць, а ти заробляєш мінімум п'ятсот. <laughs>
А, до речі, нам розказували, що середня зарплата в е, Литві від п'ятисот до семисот євро.
Да.
Сьогодні тут цілий день сіре небо.
Ой, дивись.
Е, і якби коли приїжджаєш в якесь місто і про нього враження складаєш, то, ну, типу, якщо погана погода, то воно тобі завжди буде більш сірим і менш привітним здаватися через це. Ну, завжди скидку треба на це робити.
Ну, але по-чесному, я очікував, що Прибалтика якась така, знаєш, сіра, що буде пасмурно, що не буде сонця.
Ну да, да.
Ну, припустимо, ти приїдеш в Пітер, і тут, бля, сонце! І ти такий, що я сюди приїхав вообще? Ти очікуєш побачити хмари, очікуєш побачити дощ, пасмурну погоду.
Ну, я був би не проти, щоб воно було п'ятдесят на п'ятдесят, щоб я побачив і те, і те. Ми вже закінчили нашу, типу, екскурсію. Ми йдемо на автобус і ми будемо їхати в Таллін.
Рухатися в Таллін.
Там п'ятсот кілометрів переїзду ще, і ми до вечора, до ночі маємо доїхати і поселитися знову в готель.
А може і не п'ятсот.
Може, і не п'ятсот.